Привіт! Певно, десь з кінця наступного тижня почну відправляти саджанці фундука в горщиках. Є у нас саджанці в горщику 1 літр. Це от сирена червонолиста. Є близько 20 сортів. Кому цікаво, можете мені телефонувати або написати на Viber. Так, це у нас в 1,5-літровому горщику, так само сирена. Двохлітровий горщик. Так, є також лохина, два сорти. Blue Crop, Duke і Blue Gold. Так, це у нас в горщику 3 літра. Ще на іншому майданчику зараз прийду, покажу. Це є лаванда, є біла, є фіолетова, інжири є. Так, іду на другий майданчик. Так, і саджанці в 5-літрових горщиках. Отакі от гіганти. Є вже горішки. Ось такі досить важкенькі. Так само є червонолисті, бересклети,